Вчителі Reddit, у який момент ви зрозуміли, ця дитина одного дня стане серійним убивцею? Ходив до школи з хлопцем на ім'я Майкл, який задушив себе на уроці шнурком з такою силою, що аж обличчя посиніло. Одного разу зламав руку, йому наклали гіпс. Він посварився з іншою дитиною і просто почав гамселити її зламаною рукою. Вчителька намагалась змусити його вийти та піти до кабінету директора. Він відмовився, тому вона перевела весь клас до сусідньої кімнати, а його залишила там. Він забарикадував двері і почав громити клас, жбурляти монітори, зривати дошки зі стіни, перевертати парти. Через 30 хвилин прибула поліція. Він вдав, що розфарбовує розмальовку, ледь підстрибуючи і виглядаючи щасливим. Махав дітям за вікном, які заглядали всередину. Поліція виламала двері, він стрибнув на парту і напав на них. Після цього я ніколи більше не бачив його. Чувак був справді божевільний. Відредаговано. Пам'ятаю, перед тим, як він забарикадував клас, до нього зайшла помічниця вчителя для проблемних дітей, і він почав бити її ногами та кулаками. Вона вибігла, і тоді він у пориві люті почав барикадуватись. Хвилинку, який це був штат? Бо я також знав хлопця на ім'я Майкл, який був таким же божевільним. Найбільше запам'ятався момент, коли ми складали тестування. Між нами стояли папки, які загороджували відповіді сусіда. Думаю, він розчарувався, що йому не дозволили грати в гру, тож почав сердитись. Спочатку він просто кричав, а вчителька намагалась його заткнути. Потім він почав лютувати і бити папки усім, що під руку потрапить, стрибав по партах, рвучи папери тощо. Тоді вчителька спробувала його заспокоїти. Він схопив м'яч для йоги і кинув у неї. Потім вона змусила нас вийти на вулицю, але перед тим ми побачили, що він жбурнув у неї стілець. Ми дивилися крізь скло і бачили, як він розкидав скрізь книжки, стукав по столах у нестямній люті. Після цього вчителька залишила його в класі та попросила іншого вчителя викликати помічника директора, перш ніж його забрали. Він і надалі вчився з нами протягом року. Іноді ставав адекватнішим, але завжди повертався до свого природного стану. Одного разу я сидів у своєму кабінеті, коли туди зайшов хлопець, якого я ніколи раніше не бачив. Дуже швидко я розпізнав за його поведінкою, що він був учнем класу для дітей з проблемами поведінки, який якимось чином вийшов зі свого класу і забрів до мене. Він почав зі мною розмову, запитуючи, хто я і що роблю. Можу сказати, що хлопець щосили намагався вивести мене з себе, випорожнюючи коробку серветок одну за одною. Я не відреагував. Він перекинув кілька сміттєвих баків. Знову нуль реакції. Малий зайшов до вбиральні мого кабінету, розмовляючи зі мною через відчинені двері, почав возитися з припасами, які там зберігались. Я підійшов, щоб спостерігати за тим, що діється.
Він спробував витягнути раковину зі стіни, водночас розповідаючи мені, що має проблеми з необдуманими вчинками, і йому дуже важко не робити того, про що він думає, хоча він знає, що це неправильно. Хлопчик сказав, що минулого року його вигнали зі школи за те, що він жбурнув парту в іншого учня. Також він зізнався, що іноді уявляє, як би це було – познущатись над кимось і вбити його. Зрештою, він втомився і зрозумів, що раковина не висувається. Я продовжив розмовляти з ним і запитав, чи хоче він допомогти мені прибрати безлад на підлозі, чи бажає повернутись до однокласників. Він допоміг мені прибрати, а потім я провів його до його класу. Протягом 4 років багато людей провели велику кількість роботи з цією дитиною, включно з психотерапією та медикаментами. Згодом він навчився контролювати імпульси та дізнався про різницю між бажанням негативної та позитивної уваги з боку людей. Він покинув клас для дітей з проблемами поведінки і перевівся у загальний, став спортсменом, знайшов справжніх друзів і закінчив навчання. Я, чесно кажучи, розплакався, коли побачив, як він отримав диплом. Сподіваюся, з ним все гаразд. Дев'ятирічний хлопчик біг за восьмирічним з цеглинами в кожній руці, намагаючись розтрощити йому череп. Коли я зупинив нападника, він закричав щось про те, що збирається його вбити. Зараз йому, мабуть, років 13, і я підозрюю, що він у в'язниці для неповнолітніх або вбиває тварин заради розваги. Вона була ученицею янголятком, коли мій бос був у класі, але щойно двері зачинились, вона нахилила голову, витріщилась на мене та сказала: «Я хочу зробити тобі боляче». Її очі були наче мертві, їй було 8. Вона також дуже часто виявляла жорстокість по відношенню до мене та інших учнів та вчителів. Я дошкільний вчитель, працюю з дітками 4-5 років. Лише одна дитина по-справжньому налякала мене, і я б хотів знати, що з ним трапилось, адже він мав би бути вже старшокласником. Раніше він дуже багато розповідав про те, що завдає шкоди тваринам. Ми провели кілька бесід з його сім'єю, але вони божилися, що хлопець ніколи не робив цього вдома і ніколи не кривдив тварин, незважаючи на те, що так часто говорив про це в школі. Більшу частину часу він не робив нічого поганого, не усміхався і не сміявся. Та іноді він підступно знущався з інших дітей, щипав їх чи щось подібне. Малий не відчував докорів сумління, коли робив щось не так, і не заперечував цього. І його погляд. Він був наче скляний. Я більше ніколи не бачив такої дитини. Навіть жорстокі та некеровані дітлахи, які били мене чи розносили мій клас, колись та відчували емоції і докори сумління, але не він. Я не вчитель і не знаю, як склалося життя цієї дитини, але коли я був у 4 чи 5 класі, я їздив у шкільному автобусі зі старшим, диким та некерованим хлопцем. У нього було кучеряве руде волосся, на обличчі завжди багряніли подряпини, він був непередбачуваним і моторошним. Всі уникали його. Якось ми прямували додому після школи, коли з задньої частини автобуса почувся гучний крик. Водій автобуса різко натиснув на гальма. Ми повернули голови, щоб побачити Що це за звук. Рудий хлопець напав на дитину, яка сиділа поруч, зірвав з руки тієї дитини великий струп. Він впав на гравій з велосипеда. Сів на своє сидіння, почав жувати струп і сміятись. Коли водій пройшов до хвостової частини автобуса, друга дитина вже стікала кров'ю і плакала. У той момент ми всі зрозуміли, що божевільний чувак насправді дуже небезпечний. Більше ми його не бачили. Він без провокації обхопив горло дівчинки обома руками і почав душити, сміючись з цього приводу, а його мама захищала його поведінку. Йому було 8 років. Можливо, він не став серійним вбивцею, але дозвольте мені розповісти про Джеймса. Він, напевно, одного разу проявить себе в суспільстві, якщо все буде йти не так, як він хотів. Джеймс був істеричною дитиною. У середньому на день він влаштовував 2-3 істерики через найпростіші речі. Джеймсу було 5 років, тому він мав все розуміти, але наприкінці історії ви зрозумієте, що цьому причина. Джеймс щоразу повинен був бути першим у черзі. Якщо ні, то кричав, бився і панікував. Коли ми призначали іншого учня бути першим, він мав бути другим, і відбувалось те саме. Коли він був першим, то штовхався і кричав на інших учнів. Це перетворювало шикування в пекло. Джеймс влаштовував безлад і вимагав справедливості, часто вдаючись до істерик, плюючись, б'ючись та плачучи, якщо інший учень, який був поруч, не прибирав за ним. У нього був дивний спосіб їсти лише руками. Мене це не турбувало, але коли інший учитель просив його використати виделку, він брав виделку однією рукою і просто рухав нею вгору вниз, продовжуючи їсти іншою рукою. Джеймс був розумним і мстивим. Часто просився в туалет, коли ми виходили на вулицю або в класі був галас. По дорозі або щось крав, або ламав поробки інших учнів. Він також захоплювався зубною пастою та зубними щітками, особливо інших учнів. Він часто намагався щітками однокласників почистити унітаз і вичавити зубну пасту в ванну. Можна подумати, що він весь час хворів, тому що не мив руки, але йому вдалося виробити хорошу імунну систему, тому що Джеймс багато лизав землю і майже все інше, особливо якщо відчував мстивість або планував провокацію. Але найскладнішим у цьому випадку була абсолютна відсутність участі у вихованні його гіперопікаючої матері, яка звинувачувала всіх у проблемах свого синочка. Коли ми працювали з його батьком, він та інші вчителі створили систему подарунків. Якщо малий був чемним і слухняним у школі, то в кінці дня отримував подарунок. Батько зберігав подарунки в машині. Та коли приїхала мати, вона дозволила синові забрати і відкрити всі подарунки, що зруйнувало стратегію. Також вона активно розповідала сину про те, як ненавидить школу і вчителів. Це означало, що кожен сантиметр, який ми проходили, щоб порозуміти з її дитиною, перетворювався на милі, а довірливі стосунки між нами часто повертались назад. Зрештою, його виключили, оскільки мати, щоб довести свою недовіру, почала переводити його в інші класи.
Ігноруючи одних вчителів, кричачи на інших, запихаючи його навмання до класів і залишаючи його там. Її істерикам прийшов кінець, коли у школі не залишилось жодного вчителя, який би хотів мати з ними справу. Я весь час думаю про те, щоб завдати людям болю. Мені це сниться щоночі. Сказане наймилішою, найвічливішою дівчинкою в одному з моїх дев'ятих класів. Негайно розповів про це консультантам. Сподіваюсь, вона отримала необхідну допомогу, але, знаючи систему державних шкіл, я думаю, вони до неї навіть не звертались. Я не вчитель, але найпідліша, найзліша, наймстивіша, найманіпулятивніша дитина, яку я коли-небудь знала, коли виросла, не стала серійним убивцею. Ні, вона стала інфлюєнсером. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цій панянці за фінансову підтримку. А чи знаєте ви проблемних дітей? Напишіть в коментарях.